Widzieliśmy się na lotnisku. Witam serdecznie.
Pan mer, dyrektor techniczny.
To są łapacze, które łapią e, w czasie uderzenia, łapią, żeby nie było prawie tysiąc różnych pojazdów. I nie
Dostępny.
Informacja tu z merostwa może być przekazywana informacja dla pasażerów.
Или реклама.
Ili reklama, ili historia.
Или реклама. Или и то, и то.
Jest nazwać nazwiskiem słynnego człowieka, czy to
Okej.
Teraz spróbujemy.
Do piętnastu na godzinę, jak można by było tylko prosić, maksymalnie.
Delikatnie.
Зараз ми говоримо, проводимо переговори для того, щоб такі трамваї у нас були в Україні. Не тільки поставляти, а також виробляти такі трамваї в Україні. І ця транспортна інфраструктура може відповідати всім вимогам, які на сьогоднішній день є у киян. Ці трамваї останнього покоління, вони енергоефективні, вони е, набагато комфортніші, ніж старі. Ми знаємо, що ці трамваї, які зараз використовуються в місті Києві, їм по двадцять, тридцять, сорок років. Е, впевнений в тому, що ці переговори дійдуть до завершення і в найближчий час кияни зможуть користуватись сучасними технологіями.